Що доброго принесе тобі осінь? Можливо, ми навіть вже дивилися таку тему, але мені захотілося. І захотілося, незвична нова колода. Вихід з в когось депресивний епізод, в когось такі затягнуті життєві труднощі. Осінню ти з цього виходиш, ти чуть-чуть стаєш веселіша. Знайомство з чоловіком земної стихії. Що ще? Ну, як, як друге дихання тут відкривається. От осінню у тебе відкривається друге дихання, і ти розумієш, і ти розумієш, що те, чим ти пожертвувала, якось за весь цей рік, навіть щось таке мені йде, що воно було немарним. Для тебе прийде якесь от розуміння цього такого проміжного результату. Ти побачиш перші плоди своєї діяльності, своїх старань, своїх оцих всіх непростих перипетій, через які ти проходила, часом взагалі йшла на осліп, йшла або йшов, я не знаю, можливо, чоловіки мене дивляться, і така, типу, так ні, все-таки я правильно йду. Буде осінню оце відчуття, що все-таки я йду правильно. Боже, не можу з тими пазуряками карту дістати. Так, тут буде певна винагорода, певний проміжний результат буде на твоєму шляху. Осінь буде про це, про якісь твої, про плоди твоєї діяльності, твоєї праці, чого б це не стосувалося. Можливо, і ще не остаточні, це ще не повне втілення твого проекту, не його якась така автономна робота уже без тебе, але це вже вагомі результати. І що, і що? Ну і нові виклики, звісно ж, ти трошечки тут порадієш, але під кінець осені, я так бачу, вже підуть якісь нові виклики. Ну да, ну да, спокій нам тільки сниться. Але це добре, тому що ти тут розвиваєшся, імператор на дні, ти будуєш якусь свою структуру, свою імперію, щось своє, і це прекрасно, і ти розвиваєшся на цьому шляху. Не думай, що ти стоїш на місці, воно може так здаватися часом, моментами, коли є якісь застої, коли ти дуже довго не впроваджуєш нічого нового, або довго якісь такі напружені події навколо тебе. Але насправді ти якраз от у такі складні моменти якраз найбільше ростеш і розвиваєшся, коли стійко все це витримуєш і продовжуєш рухатись. Навіть якщо на осліп, навіть якщо думаєш, що це марно. Ні, не марно, продовжуй, ти все робиш правильно.